Друзі, усім привіт! У будинку дитячої та юнацької творчості триває тиждень образотворчого, вокального та декоративно-ужиткового мистецтва. Його гасло «Мистецтво єднає». До прекрасного долучаємося сьогодні і ми у нашій відеовітальні. На дворі осінь, дихає прохолодою, а у нас тут тепло і затишно. А це тому, що ми в обіймах творчості. Усім своїм серцем я обіймаю ці квіти, ароматні, красиві. Можливо, сплести із них віночок? Чом би й ні. Але як це зробити правильно? Адже український віночок – це справжнє мистецтво. До речі, я знаю, де можна повчитися плести вінок. Етнографічному музеї «Мальва», будинку дитячої та юнацької творчості. Плести український вінок будемо вчитися разом із учасниками фольклорно-флористичного свята. Організувала це прекрасне дійство завідувач музею «Мальва» Ніна Семеновська.
Ми навчимося плести віночок, дізнаємося про ті квіти, які є оберегами і символами нашої української душі. Віночок – це невід'ємна складова не тільки одягу української дівчинки, а це і оберіг, таємничий знахар душі. Вінок – це квіти, листя, гілки, які сплетені у коло.
На гостини завітали юні вихованці театру «Мікс» та його керівник Інна Воробйова. Саме від них я і дізналася, чи можна з моїх квітів сплести вінок.
Сьогодні ми будемо вплітати ті квіточки, які цвітуть зараз: чорнобривці, айстри, майори, барвінок і інші.
Квіти для українського віночка використовують різні. Можна одночасно вплести їх аж 12 видів. Але важливо знати і про те, що ці квіти означають і яким символом вони є.
Почнемо із того, що дізнаємося про три такі найголовніші, найпопулярніші квіти у нашій українській народній творчості і звичаях.
Подивись на квіти України, скільки квітів у її саду. Кожна квітка справжня перлина, як намисто я вінок сплету.
Квітка найперша в віночку – це ружа. Це квітка тендітна, квітка рум'яна, квітка, неначе зоря полум'яна. Квітку цю знає уся Україна. Ружа – троянда чи скромна шипшина.
Ружа відома у світі в усьому, де б не росла вона, скрізь вона вдома. Де б не цвіла, але ружа віднині серце своє віддає Україні. Пишна троянда чи скромна шипшина, з ружі почнемо вінок України.
Мальва друга у віночку, ружа найперша, це початок, друже. Тулиться, наче довіра, надія. Місце своє у вінку вона знає, мальва півонію сестру чекає.
От і півонія не забарилась, і до вінка в свою чергу з'явилась. Квіти, як сестри, зустрілись в вінку. Квітне півонія, знаєш таку? Пишна й тендітна, розхристана трохи. Квітка любові, її перемоги. Квітка весни, квітка травня рум'яна. Квітка, як і сестри, красива, духмяна.
Квітам, які ми вплітаємо у вінок, присвячують свою творчість поети та музиканти. У моєму букеті теж є квітка, про яку написали пісню. Усі її добре знають, і квітку, і пісню.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Традиція плести декоративні головні убори сягає язичницької доби. Вони мали магічне значення як атрибут весняних та купальних свят.
Ой, накупала дівчина квітки в гаї рвала, квіточки рвала, віночок плела, що перша квітка, то її туга, що друга квітка, то її любов. Віночок плела, до води несла. Ой, пливи, пливи, Віночок в ставу, мені покажи, де милий живе, квіточки рвала, віночок плела.
Ось такий український вінок є культурним символом нашого народу. Цей головний убір має сонячну символіку. Дівчинка у вінку символізує сонце, що сходить. Вінок є також символом щастя, успіху, слави, миру і перемоги. Це те, чого ми сьогодні бажаємо найбільше.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей загає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають літні роси, цвіт калини приколола в коси.
З вами сьогодні була в обіймах творчості ведуча відеовітальні Кіра Сидорець, дитяча інформаційна агенція «Позитив» і наш чудовий колектив будинку дитячої та юнацької творчості. До нових зустрічей в світі прекрасного! Мистецтво єднає!